У Свято-Преображенській церкві міста Охтирка відбувся камерний концерт бандуриста Андрія Міцая. Музикант, член Національної спілки бандуристів України, соліст Національної заслуженої капели бандуристів імені Майбороди і волонтер.
У мене така програма не підлаштована під молодь, прям молодь таку, а більше людей 30 років, отако. Хоча бувають, молодь приходить і вони просто отримують велике задоволення, але це малий відсоток. Програма не досить проста, там тексти, потрібно розуміти їх, потрібно вслухатися в них.
Це не просто спів. Він нам вивернув душу просто цим. Ну, це не просто слова і не просто музика. Це більше. І в такий важкий час. Ну, для мене це молода дитина, і вона стільки робить. Ми дякуємо, дякуємо і ще раз дякуємо.
Бандурист виступає в нас вперше. Дуже хороший хлопчик, гарний дуже голос у його, гарно співає. Дай Бог йому успіхів і всього, чого він бажає.
Нам дуже сподобався виступ Андрія, дуже розчулило все це. Звичайно, всі ми хочемо дожити поскоріше до перемоги.
Сьогодні я виконував пісню «Кленова балада». Також була в програмі прем'єрна пісня «Тарасова дума» на слова Ольги Ходацької, музика Ігоря Якубовського. Аранжування було написано Олександром Магалісом. Це сьогодні вперше тут вона була виконана, вона ще ніде не виконувалася. На неї планується, з охтирчанами будемо робити відеокліп. І, так би мовити, чи ми ще зійдемося знову на слова Шевченка. Музика, здається, Віктор Власов.
Після виступу в храмі Андрій Міцай провів концерт і в міському центрі культури і дозвілля «Кнежа». На благодійному музично-поетичному заході зібрали 6016 гривень і передали на потреби військовослужбовців Збройних сил України. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.